Ляж зручно, поклади голову на подушку. Відчуй, як твоє тіло стає важчим, спокійнішим, м'якшим. Зроби повільний вдих і такий же повільний видих. Ще один вдих і легкий видих. Весь шум дня може тихо зникати, всі думки можуть ставати повільнішими. Ти тут, у тиші, у своєму темпі. Уяви хвилю, яка підходить до берега. Дуже м'яко, дуже тихо. І відходить назад. Твій подих такий самий, спокійний, рівний, глибокий. Тепер дозволь собі ніч. Дозволь собі відпочинок. Дозволь собі сон. Попереду тиха казка. Вона повільно огорне тебе теплом. Вона заспокоїть думки. Вона допоможе заснути. Ти в безпеці. Ти у спокої. Ти можеш закривати очі і слухати. Дуже повільно, дуже м'яко. Вона прокинулася від тиші, не від шуму хвиль, не від вітру, а саме від тиші, глибокої, рівної, повільної. Коли вона розплющила очі, побачила небо. Світле, чисте, без меж. Під її спиною був теплий пісок, м'який, сухий, приємний. Вона підвела голову і зрозуміла, що лежить на невеликому острові. Острів був маленький, настільки маленький, що можна було побачити край моря з обох боків. У центрі росло одне просте дерево, високе, без плодів, без гілля, яке б давало тінь. Просто стовбур і трохи листя вгорі.
Нікого поруч не було. Жінка сіла. Під її долонею пісок повільно прогрівався. Небо не рухалося. Хвилі торкалися берега майже без звуку. Вона намагалася згадати, як тут опинилась, але пам'ять була порожня, наче стерта хвилею. Не було страху, не було паніки. Було лише відчуття: я тут. І це все. Вона оглянулася ще раз. Острів справді був дуже простим. Жодних слідів, жодних речей, жодних позначок. Лише небо, море, пісок і одне дерево. І тиша. Вона встала і пішла вздовж узбережжя. Кроки були легкими. Пісок не провалювався глибоко, він підтримував. Вода торкалась її ніг теплою хвилею. Їй здалося, що час тут не рухається, ніби він залишився десь далеко, на іншому березі. Вона зробила повне коло навколо острова. Це зайняло небагато часу. І повернулася до того самого дерева. Воно стояло спокійно, мовчазно, рівно. Вона сіла під ним, поклала руки на коліна, зробила повільний вдих і такий же повільний видих. Острів не говорив, не подавав знаків, не вимагав нічого. Просто був. Уперше за довгий час вона відчула, що її тіло стає легким, думки простими, серце тихим. Вона не знала свого імені, не знала, хто вона, не знала, чому тут. Але відчувала – цей острів не про минуле. Він про зараз. Про мить, у якій нічого не треба робити. Просто бути. Вона заплющила очі і в тиші почула власне дихання. Повільне, рівне, справжнє. Вона не знала, що чекає далі, але вперше їй не було важливо знати. На острові час більше не мав значення. Тут був лише спокій.
Наступного ранку вона прокинулась не від звуку, а від світла. Сонце піднялося повільно, як ніби не хотіло її турбувати. Пісок був теплим і гладким. Вона підвелася і подивилася навколо. Острів був майже таким самим, як учора. Але не зовсім. За кілька кроків від дерева стояв камінь. Учора його не було. Вона пам'ятала це точно. Камінь був невеликий, круглий, зі світлою поверхнею. Він виглядав так, ніби лежав тут багато років. Але вона знала, він з'явився лише сьогодні. Вона підійшла ближче і торкнулася його пальцями. Камінь був теплим, не гарячим від сонця, саме теплим, як шкіра. Коли вона сиділа біля нього, думки стали повільними, простими, рівними. Вона ніби чула свої думки так, як чують хвилі, без напруги, без метушні. Камінь не показував жодних картинок, не давав голосу, не вимагав нічого. Він просто був поруч, як точка, на якій можна зупинити погляд і дихання. Вона сиділа біля нього довго, а коли піднялася, то помітила ще одну зміну. У піску біля самої води була стежка. Дуже тонка, дуже рівна, ніби хтось пройшов кілька разів туди і назад. Але на острові була лише вона. Вона пройшлася цією стежкою. Вона була приємною під ногами, м'якою, але впевненою. Вела вздовж води, а потім повертала назад. Стежка теж нічого не говорила. Вона не обіцяла виходу, не показувала напряму. Вона просто була місцем, де можна робити кроки. Повільно, без мети.
У якийсь момент вона зупинилася, дивилася на горизонт. Море було спокійне, рівне, як скло. Вона зробила вдих і видих. І вперше подумала: може, острів не змінюється сам по собі. Може, він просто повторює мій стан. Ця думка не була страшною. Вона була м'якою, природною, майже очевидною. Вона повернулася до дерева, сіла під ним, заплющила очі і зрозуміла: коли її всередині менше шуму, зовні з'являється щось нове. Камінь, стежка, ще щось, що буде завтра. Острів був не загадкою. Він був дзеркалом. Спокійним, чистим, рівним, таким, якого їй давно бракувало. Вона поклала руку на пісок і відчула під долонею тепло, ніби острів дихав разом з нею. Вперше за багато років вона не хотіла нікуди йти, не хотіла нічого шукати, не хотіла знати, що буде далі. Її влаштовував просто цей момент. Сонце, пісок, тиша, стежка, камінь. І вона сама. Наступного дня вона прокинулася трохи раніше. Сонце ще не піднялось. Хвилі були майже нерухомі. Острів здавався ще тихішим, ніж вчора. Вона сіла, прислухалась до себе і відчула, що всередині більше простору, менше напруги, менше думок. Вона повернула голову у бік дерева і побачила третю зміну. Під деревом лежав простий дерев'яний ящик. Його теж не було вчора. Вона знала це точно.
Ящик був маленький, старий, зі світлого дерева, без замка, без написів, абсолютно простий. Вона відкрила його. Усередині був лише один предмет – невеликий шматок скла. Гладкий, прозорий, трохи заокруглений по краях. Вона взяла його на долоню і піднесла до світла. Скло не показувало картинок, не відбивало її обличчя. Воно просто пропускало світло крізь себе. Вона не одразу зрозуміла, що це, але коли вона подивилася через нього на море, то помітила, що горизонт став трохи чіткішим. Не яскравішим, просто ясним. Наче скло дозволяло бачити те, що завжди було поруч, але тонуло в шумі думок. Вона сіла на пісок, поклала скло біля себе, закрила очі і тоді відчула. Настав момент, коли вона зрозуміла, чому опинилася тут. Не для того, щоб знайти відповіді, не для того, щоб згадати минуле, не для того, щоб втекти, а щоб почути тишу всередині себе. Ту тишу, яку весь час заглушав шум життя. Обов'язки, поспіх, очікування інших, сумніви, втома. На острові цього не було. Був тільки простір, де ніщо не тисне, де думки йдуть повільно, де серце може видихнути. Вона знову взяла скло в руки. Тепер вона знала, що воно означає. Це не предмет, це стан. Простий, чистий, рівний. Вона подивилася крізь нього на дерево, на море, на небо. Світ не змінився. Змінилося те, як вона його бачила. Потім вона підвелася, підійшла до самої води і зробила те, чого ще не робила тут. Вона сказала: «Я готова».
Море відповіло тихим рухом хвилі. Пісок став прохолоднішим, повітря стало легким. Острів ніби зітхнув. Не гучно, дуже м'яко, як прощання. Вона відчула, що може повернутися. Не тому, що острів зникне, а тому, що вона взяла його з собою. Його тишу, його ясність, його простоту. Вона зробила крок до води, і вмить, коли хвиля торкнулася її стопи, світ навколо став світлішим. Не яскравим, а спокійним. Вона заплющила очі. І коли розплющила, стояла вже не на острові, а біля вікна у своїй кімнаті. Все було тихим, все було знайомим. Але тепер усередині вона несла те саме скляне відчуття. Просте, чисте, рівне. Те, що стало її тишею. Вона всміхнулася. Острів не зник. Він став частиною неї. Ти можеш зробити повільний вдих і такий же повільний видих. Нехай спогад про тихий острів залишиться в тобі. Його пісок, його спокій, його тиша. Можеш відчути, як всередині стало більше простору, більше світла, більше м'якості. Ти не мусиш нічого згадувати, не мусиш нічого тримати. Просто дозволь цій тиші залишитися з тобою. Якщо хочеш, можеш заплющити очі, відчути вагу тіла, відчути, як дихання стає ще рівнішим. Ти в спокої, ти в теплі, ти в безпеці. І коли будеш готова, можеш перейти до іншої тихої подорожі. Подорожі, де ніч веде по м'яких коліях, де думки сидять поруч з тобою, тихі і легкі. А тепер відпочинь і дозволь наступній казці початися.
Вона стояла на порожній платформі. Вечір був тихим, повітря холодним, але не різким, м'яким, як подих перед сном. Вона не пам'ятала, як сюди прийшла. Просто йшла містом, дивилася під ноги, думала про щось своє. Думок було багато, надто багато. І ось вона тут, на платформі, де не було ні людей, ні гомону, ні оголошень. Лише тиша. Вона чекала, хоча не знала чого. І тоді почувся звук. Дуже м'який, не різкий, не гучний, наче хтось відкрив важкі двері далеко під землею. На колію виїхав старий поїзд. Темний, чистий, повільний. Світло з вікон було теплим і спокійним. Поїзд зупинився перед нею так само тихо, як і приїхав. Двері відчинилися. Всередині нікого не було. Вона зайшла. У вагоні стояв легкий запах тепла, не камінного, не деревного, а такого, як коли вдома заспокоюється повітря перед сном. Сидіння були м'які, світло рівне, жодного звуку. Поїзд рушив. Вона не відчула поштовху, лише плавний рух, як коливання думки. Перший вагон був майже порожнім, тільки ряди сидінь і повільне світло, а на склі її власні думки. Прості, ті, що були у неї сьогодні. Треба зробити, не встигла. А раптом вони не лякали, не тиснули. Вони були просто словами. Вона дивилася на них так, ніби вперше бачила їх без шуму. Поїзд їхав далі. У другому вагоні було трохи темніше, і там були інші думки, старі, ті, які вона давно носила в собі.
Я мала бути іншою. Мені треба бути сильнішою. Мені не можна помилятися. Вона пройшла між сидіннями. Кожна думка, яку вона колись вважала важкою, лежала тут тихо, ніби втомилася від власної ваги. Вона сіла, зробила вдих і видих. Думки не зникли, але стали легшими, бо тепер вона на них дивилася збоку. Поїзд рушив у наступний вагон. Там було світліше, повітря тепліше. На сидіннях лежали думки, які вона рідко помічала. Я хочу повільності. Мені потрібен простір. Мені хочеться просто побути. Вона торкнулася однієї з них. Думка стала теплішою, м'якою, як ковдра. Їй стало легко. Поїзд рухався далі. Четвертий вагон був майже пустим. Лише одна думка сиділа в центрі. Дуже проста, дуже тиха. Я можу відпочити. Вона сіла поруч. Ця думка не вимагала від неї нічого. Не просила, не кричала, не нагадувала. Вона просто була. Поїзд їхав ще кілька хвилин. Повільно, м'яко, наче плив по хвилях. Коли двері відкрилися в останній вагон, вона побачила те, чого не очікувала. У вагоні не було вікон, не було сидінь, не було нічого. Лише тиша, чиста, глибока, рівна, наче глибоке дихання. Вона зайшла всередину і почула власне серце. Повільне, спокійне, живе. Вона стояла там довго, у тиші, яка не давила, а підтримувала. Поїзд не везе мене нікуди, подумала вона. Він показує мені, як рухаються мої думки.
Коли двері цього вагона відчинилися, поїзд уже зупинився. Вона вийшла на іншу платформу. Місто було тим самим, холодним, звичайним, тихим. Але всередині неї стало просторіше, світліше, м'якше. Її думки більше не бігли. Вони стояли поруч, рівно як сидіння у вагоні. Вона подивилася на колію. Поїзд уже зникав у темряві. Без шуму, без світла, без сліду. Але вона знала, він повернеться, коли їй знову буде потрібно трохи тиші. Вона зробила крок у ніч і вперше за довгий час відчула просту річ: я можу дихати.